Наймичка пролог. У неділю вранці рану поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая, щось долона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави ту маночку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати. Єсть у мене ту маночку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, не хрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата. Не лай мене, молитимось із самого неба. Долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем ридаючи, в тумані сховалась та скрізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Ой у полі могила, там удова ходила. Там ходила, гуляла, трути зілля шукала, Трути зілля не найшла. Та синів двох привела, в китаєчку повела і на Дунай однесла. Тихий тихий Дунай, моїх діток забавляй. Ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай і сповий, І собою укрий. Був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом У двох собі на хуторі жили, як діточок двоє усюди обоє. Ще змаличку двох ягнята пасли. А потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір став і млин, садок у гаї розвели, і пасіку чималу, всього надбали, та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане? Хто заплаче, поховає, хто душу пом'яне, хто поживе доброчесно, в добрую годину згадає їх, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старитися у білих палатах, старитися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. Ідіть і баба у неділю на призбі вдвох собі сиділи гарненько в білих сорочках, сіяло сонце в небесах ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї. Сховалось в серці лихо, як звіру темні мгаї. Таким раї, чого, бачся, старим сумувати, чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє задавлене знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило? Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до бога, та хто в далеку дорогу їм добре коней запряже. А хто нас насте поховає, як помремо, сама не знаю. Я все оце міркувала та аж сумно стало, одинокі зостарілись. Кому понадбали добра цього? Стривай лишень. Чи чуєш, щось плаче за ворітьми, мов дитина, побіжим лиш. Бачиш, я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита. Та й не туго і новенькою свитиною вкрита. Бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились, старі мої, а сердешне, неначе благає, випручило рученята й до їх простягає манюсіньки. І замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що, Насте? Я й казав от бачиш от і талант, от і доля. І не одиноки. Бери ж лишень та сповивай. Ач, яке ні вроку. Неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє та ридаючи, становить перед образами нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали. Та ввечері його хрестили і Марком назвали. Росте, Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить, і що з ним робити. Минає рік. Росте, Марко, і дійна корова в розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця, на той хутір благодатний у найми проситься. А що ж, каже, візьмімо, нас-те? возьмімо ми, бо ми старі, не їм, та таки й дитина, хоча воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Та воно то треба, бо й я свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер, що возьмеш, небого, за рік чи як? А що дасте? Е, ні, треба знати. Треба, дочку лічить плату, зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то той і немає. Так отак, хіба не Богу, і ти нас не знаєш, ні ми тебе, а поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо, от тоді й за плату. Чи так, дочко? Добре, дядько, просимо ж у хату. Поєднались. Молодиця рада та весела ніби з паном повінчалась, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері, і досвіта, а коло дитини. Так і пада, ніби мати. В будень і в неділю головоньку йому змиє й сорочечку білу щодень Божий надіває, Грається, співає, робить возики, а в свято той з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу, а наймичка не все пуща, що вечір щовечір Бога свою долю проклинає, Тяжко важко плаче. І ніхто того не чує, не знає і не бачить Опріч Марка маленького. Так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна, Марко, чого вона так його цілує, Сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна, Марко, як в колисці, часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже йскочить, і укриє, й перехрестить, тихо заколише. Вона чує стії хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає, І мамою не всипущу гану величає. Не зна, Марко, росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло. І в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать загаю темного вернулась, до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує, і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут? Старий дума і просить поради у наймички. А наймичка б до царів не брада слать старости. Треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо та й будемо сватать. Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим, пану жупані таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором, от таке то диво запопали. Спасибі вам, старий каже. Тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати та й весілля. Та ще ось що, хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя та й заливсь сльозами. А наймечка у порогу вхопилась руками за одвірок та й замліла. Тихо стало в хаті. тільки наймечка шептала Мати, мати, мати. Через тиждень молодиці сили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює, та двір вимітає та прохожих, проїжджачих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить, знай бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидер та реготня в хаті, і на дворі, і жолоби викотили з нової комори, скрізь пораня печуть, варять, вимітають, миють та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна, благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марко, ніяко мені матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає. Піду, помолюся усім святим у Києві, та й знову вернуся в вашу хату, як приймете, поки маю сили трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала й пішла за ворота. Розвернулося весілля музикам, робота і підковам, вареної столи лави миють, а наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, найнялась носить воду, бо грошей не стало на молібстві Варварі. Носила, носила, кіп із вісім заробила й Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, щоб голова не боліла в марка молодого. І перстеник у Варвари невістці достала, і всім святим, поклонившись, додому верталась. Вернулась, Катерина і Марко зустріли за ворітьми, ввели в хату і за стіл посадили, напували й годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина отпочить послала. За що вони мене люблять? За що поважають? О Боже мій милосердний, може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі. І наймичка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як матір. І в четвертий провела не Богу, аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після причистої, в неділю та після першої трохим, старий сидів в сорочці білій в брелі на призьбі. Перед ним з собачкою онучок грався, а внучка в юбку одяглась у мамину, і ніби йшла до діда в гості, Засміявся старий і внучку привітав, неначе справді молодиця. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв, чи попросту забула взяти? Чи, може, ще й не напекла? Е, -е сором, сором, лепська мати. Аж зирк і наймечка війшла на двір. побіг стрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі, гана діда питалась. В дорозі, ще й досі. А я ледве додибала до вашої хати, не хотілось на чужині одній умирати. Коли б марка діждатися, так щось тяжко стало. І внучата із гостинці виймала. І хрестики, й дукачики, і намиста разочок яриночці, і червоний з фольги образочок, а Карпові Соловейка та коників в пару. І четвертий уже перстень святої Варвари Катерині, а дідові з воску святого три свічечки, а Маркові і собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала. А ось іще осталось півбублечка і по шматочку дітям розділила. Війшла в хату, Катерина їй ноги умила, полуднувать посадила, не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? післязавтра. Треба буде акафіст найняти, Миколаєві святому й на часточку дати, бо щось Марко забарився. Може, де в дорозі занедужав сохрань Боже». Покапали сльози старих очей замучених, ледве ледве встала із за стола. Катерина, не та вже я стала, зледащила, нездужаю й на ноги встати, Тяжко Катре умирати в чужій, теплій хаті. Занедужала небога, уже й причащали, й малосвятіє служили, ні, не помагало. Старий трохим понадворі, мов убитий, ходить, Катерина ж з болящої очей не зводить. Катерина коло неї і днює й ночує. А тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі, Боляще щодень, щогодина ледве чути питається Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде Марко з чумаками, ідучи, співає, Не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, А батькові шитий пояс шовку червоного. А наймичці на очіпок парчі золотої, і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіхта винограду, а всім вкупі червоного вина з цареграду, відер строє у барилі, і кав'яру з Дону всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко не журиться, прийшов, слава Богу! І ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати. Уже прийшов. Біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І отче наш тихо, тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережені, а катруся Марка оглядає. А де ж Гана, Катерино, я поки байдужа, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли, батько, вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. «Марко, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна. Я не наймичка, я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила. пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, земля задрижала, прокинувся. До матері, а мати вже спала.